Нещодавно в галереї сучасного мистецтва «Триптих арт відбулось відкриття спільної виставки відомого українського художника Олександра Животкова та його онуки Тетяни. Олега Животкова вже давно називають справжнім майстром, класиком пейзажного живопису. Його роботи привертають до себе чималий інтерес як на батьківщині, так і на заході. Під час нещодавньої персональної виставки в Лондоні всі роботи митця були розкуплені колекціонерами. Якщо ім'я 80-річного київського художника добре відоме широкому загалу, то для Тетяни Животкової ця виставка є своєрідним творчим дебютом у мистецькому світі. Олег, правда хороша виставка. Ну вот інтересно, почему рішили с внучку виставлятися? Для того, щоб ім'я попіарить немножко академію в этом году, защитилась їй надо виходити в світ. виводить? Дідошково на даже за ручку в світ. Пояснюючи власне бачення пейзажу Олег Олександрович, наголошує на важливості образу. Його пейзаж це образ природи. Світ потрібно пропустити через себе, говорить художник. Полотна живаткова відрізняється гармонійністю та спокоєм, поетичністю та музичністю. Це особливий стан душі. Деякі картини художник пише роками, постійно до них повертаючись і переробляючи. Є роботи, які, які виходять одразу, є, які довго. Добивайтесь какого-то эффекта. А что сложнее всего? Ну, чего добиться? Эффекта я в жизни никогда не добивался. А что тогда? Что тогда не дает вот вам сказать, что эта работа закончена? Должна быть выраженность. Состояние угадано должно. Вот тогда я, вот я, скажем, доволен здесь лунным состоянием. Какой-то мир получился. З 1976 року Олег Животков працює викладачем малюнку, живопису та композиції в Київській державній художній школі Шевченка. Його студентки також завітали на даний захід, аби підтримати свого творчого наставника. Любите своє вчити? Дуже Любим нам повезло. Нам дуже з приподавателями повезло і з Олегом Олександровичем особливо. і. И... Когда человек чего-то достиг, и такая атмосфера просто, и хочется к чему-то стремиться. Как думаете, что позволило людям назвать Олега Александровича живым классиком? Ну, я думаю, его талант. Талант, и как личность, он тоже очень интересный человек. И человек, который прожил очень красочную, яркую жизнь, поэтому он классик, да. Також нам вдалося поспілкуватися з самою Тетяною Животковою, молодою художницею, чиї акварельні натюрморти вперше демонструються широкій аудиторії. Ваш вибір бути художником це свідомий вибір? Як-то от з самого дитинства так пішло, що я якби ніколи даже не задумувалась, кем мені ще бути. Просто росла в этой среде, знаете, как-то, ну, оно просто естественношло, что я буду художником. Рисовала с детства, поступила в ДХШ і в академію. Ну все-таки має таких сильних личностей в родственниках і бути настолько Другой художницы. Сложно было как-то как-то, имея вот то вокруг все, как-то найти все-таки свое. И я поэтому в какой-то момент просто как бы пыталась больше замкнуться в себя и понять, что я именно хочу делать. То есть это все-таки натюрморт. Да, это натюрморт. Вы уверены, что вы будете всю жизнь этим вот, заниматься? В, случае, в ближайшее время это будет на морды. Тоже может без кукол уже, потому что, как видите, уже столько кукол, что я уже сама устала немножко. Но тоже со старыми предметами. Мне очень нравятся предметы, которые как бы э, какие-то, они имеют уже какую-то свою историю. То есть прожитая у них есть жизнь. Когда он сказал мне, что я буду выставляться со своей внучкой Таней Животковой, мне, конечно, внутри так что-то трогнуло. Но когда я получила ее работу по, по, по интернету, я попросила, что я понятия не имела, чем она занимается, я задумалась, потому что я нахожу, что для молодого художника, студентки практически такого рода работы, так тщательно сделанные, это любовь к детализации, а она говорит о многом. Я прочу большое будущее, особенно если Олег Александрович не будет ее выпускать из-под своего крыла. Виставка в галереї арт» спровокувала цілий ряд питань: чи правильно презентувати роботи молодого митця разом із творами вже відомого і визнаного чи вірно поєднувати два зовсім різних підходи до творчості та самого виконання в рамках однієї? експозиції? Чи піде такий контраст на користь в першу чергу тетяні Животковій І чи зможе вона гідно продовжити сімейну справу? Відповіді на ці запитання зможуть спробувати знайти відвідувачі до 19 листопада.